Так, ну і другий ножик вашому увазі. Це такий кухонний помічник універсал. От я стараюсь не казати слово шеф, тому що зі мною починають спорити, казати, що це все, шеф це від 200 мм. От, але хай буде кухонний універсал. Я такий чехольчик зробив йому, це такий комплімент від майстра замовнику. От. І сам ножик. Ножик такий чималенький. От, розмір леза має 160. От, метал стоїть N690, дуже тоненько він зведений. Дуже тут делікатний ножик. От. Такий чисто кухонний універсальчик, помічничок, який закриє вам, я думаю, що десь 95, а то й більше процентів всій роботі по кухні. Ну, по костям би я не став, що він все-таки тоненький, він 1,8 товщина в обухі. От. Колись кості обрубати би ним, звісно, не став би. Та все остальне чому ні. Ну, тому такого ножика хтось отримає на свято цього разу. Все, дуже дякую за увагу.